Всім привіт! Всіх вітаю у себе на каналі. Зараз подивимось швиденько, які сигнали давав нам ринок від зазначених у попередньому відео зон. Тож, починаємо з євро, денний таймфрейм. У нас була реакція від денного зону опору і формувався, по-перше, паттерн пін-бар, який на денному таймфреймі повністю відпрацював, а також паттерн пі пі ар, який також дає реакцію. І взагалі-то ми торгували від денної зони опору на чотиригодинному таймфреймі. І ви бачите, той сигнал, який ми визначали минулого разу, він повноцінно відпрацював на два ризики прибутку. Якби ви його тримали до найближчої зони опору, тобто підтримки, ви б заробили чотири ризики прибутку. Тож, ми будемо рахувати сьогодні, скільки у нас вийшло заробити на цьому тижні на Форексі від зазначених в Ютубі областей. Тож, два ризики прибутку будемо брати мінімум, який ви могли тут взяти. Тож, євро-долар дали просто шикарну реакцію. І давайте подивимось, чи є у нас нові сформовані якісь області. По-перше, ми пробиваємо підтримку, тож ми її видаляємо. І можемо визначити нову, більш актуальну зону опору для чотиригодинного таймфрейму. А підтримки поки що ніякої не бачу, вона знаходиться дуже низько, тож будемо дивитись на реакцію ціни на цих рівнях. Дивимось фунт. Денний графік у нас без змін. На денному графіку у нас є підтримка. Можемо також визначити цю область як денну область підтримки для денного таймфрейму. І можемо визначити опір за цими цінами, бо у нас звідси є непогана реакція продавців. Та подивимось на чотиригодинному таймфреймі. На чотиригодинному таймфреймі у нас не було визначено ніяких зон опору, і підтримки ми ще не досягли. Тож на цьому етапі у нас є поки що така ситуація. Денний опір і чотиригодинна підтримка. Долар єна. На денному таймфреймі у нас, на жаль, не було сформовано паттернів, але у нас були реакції на чотиригодинних графіках. На даному етапі у нас також все без змін. Є підтримка, яка поки що актуальна. Дивимось, на чотирьох годинах у нас була реакція від денної зони підтримки, але не було сформовано паттерну. Ми дійшли до чотиригодинного опору, пробили його і вже потім дали оцей інсайд-бар.
Нагадую ще раз, коли ми пробиваємо зону на тому таймфреймі, на якому ми встановлювали цю зону, ми маємо її видаляти. Тож ми її видаляємо і все. На цьому етапі у нас є лише актуальні підтримки. Це значна область за цими цінами, бо у нас змінився напрямок руху. І є локальна підтримка за цими цінами. Давайте визначимо її, щоб подивитись, як буде ціна реагувати на цей рівень. І що ми бачимо? Ми також дістали попередньої зони опору. І тут, по-перше, у нас не було сформовано паттернів на чотиригодинному таймфреймі. Якщо ви торгуєте на менших таймфреймах, ви можете переходити на менші таймфрейми та шукати сигнали тут. Але я останнього часу відмовилась від годинного таймфрейму, залишила собі лише чотиригодинні та денні графіки. Тож, на чотирьох годинах ми, здається, не пробивали цю область, тож поки що залишимо її і будемо дивитись, як вона буде впливати на ціну. Тож, на денному графіку, о, на чотиригодинному, вибачте, так, така ситуація. Перейдемо на франк. Денний графік. У нас була також реакція від денної зони підтримки. На денному таймфреймі паттерну не було сформовано, але був шикарний паттерн на чотиригодинному таймфреймі. Це був паттерн Outside пі пі ар. Як я і казала, відео про нього пошукайте, будь ласка, на каналі. Комбінація, коли у нас поєднується outside з паттерном пі пі ар, це дуже сильна комбінація. Тож, до найближчої зони опору ви могли забрати чотири ризики прибутку. Будемо рахувати по мінімуму, що ви заробили тут два ризики прибутку. І при підході до цієї області у нас, по-перше, сформувався паттерн outside на продаж, але знов-таки ми не торкались цієї області, тож такий сигнал він не є якісним. І після повторного підходу ми з легкістю пробиваємо цей рівень, тож я його видаляю. У нас є потенціал на подальший рух ціни догори, тож я визначаю нову зону підтримки для чотиригодинного таймфрейму. І все, буду шукати сигналів від цієї області або ж повторний підхід до денної зони. Євро-єна. Євро-єна на денному таймфреймі тримає ціну, тож на денному графіку нічого не змінюється. На чотирьох годинах у нас був пінбар від зони опору. Він не давав два ризики прибутку, якби ви його закрили в беззбитковість при досягненні одного ризику прибутку, а, то це був би беззбитковість або мінус, якби ви тримали угоду далі. Будемо рахувати, що тут був мінус.
Мінус один ризик прибутку. При повторному підході у нас також формувався паттерн Outside P P R, але він формувався через Inside Bar, тобто попередня свічка, яку ми е, пробили, вона була Inside Bar. Передивіться, будь ласка, відео на каналі, я казала, що такі ситуації торгувати не можна. І ви побачили на власні очі, що ми тут також би отримали злив, якби торгували цей неякісний паттерн. Тож, зона опору з чотиригодинного таймфрейму пробита перша. Ми дійшли до другої зони, також її пробили без ніяких сетапів. І у нас формується висхідний тренд, і ми можемо визначити найближчу підтримку для висхідного тренду. Тож, залишаємо цю область і дивимося реакцію ціни на неї. Переходимо на новозеландський долар. На новозеландському доларі від денного таймфрейму у нас сформувався паттерн P P R. І на чотиригодинному таймфреймі у нас від цієї ж області сформувався паттерн Inside Bar на продаж, який я вам радила торгувати до найближчої зони підтримки. І дивитись, як ми будемо проходити цю зону. Я в попередньому відео казала, що якщо при підході цієї області ми не зможемо її пробити, то угоду треба буде фіксувати. А вийшло так, що ми з легкістю пробили цю область і також могли забрати чотири ризики прибутку. Але будемо рахувати по мінімуму, що ви забрали два ризики прибутку. Цю область локально ми пробиваємо, тож її видаляємо. І ми можемо визначити нову зону опору, яка співпадає, майже співпадає з денною зоною. І можемо визначити локальний опір за цими цінами. І подивитись, як буде реагувати ціна на цей діапазон. Також у нас е, нібито прослідковується підтримка, але вона, по-перше, вже проти основного руху, але а, все ж таки дає певний тиск. Тобто тут у нас був великий шип знизу і була реакція, знов підход, також шип знизу і знов така реакція. Тож на даному етапі я би вам не радила торгувати ані звідси, ані звідси, тому що у нас є більш сильні рівні, і ми б могли б дочекатися реакції до цих рівнів. Австралієць.
На денному графіку у нас пін-бар від денної зони на денному таймфреймі, який вже дав нам один ризик прибутку на денному таймфреймі, а на чотиригодинному таймфреймі це повноцінне відпрацювання нашого паттерну. Це паттерн Inside Bar, який також давав чотири ризики прибутку, але якби ви його фіксували на двох ризиках, це також можливий варіант і дуже гарне відпрацювання. Тож, ми дійшли до зони підтримки з чотиригодинного таймфрейму. Цей паттерн, він а, не є пінбаром, бо не виконується співвідношення великого шипа до маленького шипа. І при повторному підході у нас також є реакція, але це також не є ніяким паттерном. Тож, Outside Bar нам дав також два ризики прибутку з чотиригодинного таймфрейму, і поки що все. Подивимось золото. Золото на денному графіку не досягло ніяких зон, тож ми поки що залишаємо як є. На чотирьох годинах ми бачимо дуже гарну реакцію на зону підтримки, але без формування ніяких паттернів. Після цієї реакції ми пробиваємо зону підтримки, тож ми можемо її спокійно видаляти. І ми бачимо, що у нас нібито є потенціал на подальший рух ціни донизу. Тому я визначаю найближчу зону опору для чотиригодинного таймфрейму і можу визначити локальну підтримку. Чому локально? Тому що основний головний рух у нас все ж таки на низ, і проти головного руху треба дуже уважно торгувати. І давайте подивимось ще Dixie. Від денної зони підтримки у нас є паттерн пі пі ар, але, на жаль, не було корекції на максимум пробитої свічки. І в нас є дуже шикарна реакція. На чотиригодинному таймфреймі у нас формувалися від цієї області паттерн, по-перше, пі пі ар, який давав нам корекцію і давав шикарне співвідношення ризику до прибутку. Потім ще був один паттерн пін-бар, і потім ще був один паттерн пі пі ар. Тобто а, лише дуже лінивий тут не заробив. Я вітаю всіх, хто торгує цей індекс з прибутком. І давайте подивимось, чи є у нас більш актуальні підтримки та зони опору. По-перше, це ось ця проміжна зона підтримки для чотиригодинного таймфрейму, звідки ми можемо шукати сигналів на продовження висхідного руху до найближчої зони опору з денного таймфрейму. Тож, на Форексі за цей тиждень сім ризиків прибутку від зазначених в Ютубі областей. Тих, хто торгував на цьому тижні від зазначених зон, я вітаю з прибутком. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо це відео було корисним. Прибуткової вам торгівлі та до нових зустрічей!